Учнівська науково-краєзнавча конференція «Залізнякові читання» відбулась у Медведівці, що на Чигиринщині. Презентувати історичні, археологічні та етнографічні дослідження рідного краю приїхали учні з усієї області. Це вже втретє проєкт «Від краю до краю» збирає талановитих дітей у Медведівці. В такий спосіб організатори дають можливість юним дослідникам оприлюднити свої наукові праці. І приурочені вони не лише відомій постаті Максима Залізняка чи сторінкам із історії Коліївщини. Пошукова робота учасників також з етнографії та археології.
У дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому і дві тисячі одинадцятому роках, три роки поспіль, я брав участь у розкопках відомого поселення енеоліту та енеоліту Молюхів Бугор. Було дуже цікаво, знайдено багато унікальних знахідок, так, таких як е, культова споруда із згорілих ріг зубра.
За результатами цих розкопок Максим вже третій рік поспіль пише наукові роботи, презентує на краєзнавчих читаннях і захищає у Малій академії наук України. Власне, доробки усіх учасників організатори по закінченню конференції об'єднують у збірник, аби зробити їх доступними для громадськості.
Відчувається прогрес в цій конференції. Вже е, збірник конференції вийшов на якісно новий рівень. Це видання понад двісті п'ятдесят сторінок в цьому році, от, восьмим кеглем, і це понад шістдесят статей науковців, дослідників із різних куточків Черкащини, із Київської області, міста Переяслава. Дослідники внесли свої статті і взяли участь в конференції.
Цьогоріч у читаннях взяли участь учні з усієї області. А це, кажуть організатори, вже є свідченням того, що рівень заходу щороку росте і має перспективу стати ще більш масштабним.